Сергій Станіславович, завтра вирішальний матч на, е, за вихід із групи на Євро. Обом командам е, потрібна перемога. Наскільки пропрацьовані та враховані всі помилки першого матчу, який для нашої збірної був достатньо тяжким у Мілані?
Що тут натискати?
Дякую.
Треба натискати щось?
Ні, не треба.
Ні? Ну, не обом командам потрібна перемога. Але я впевнений, ми передивились нашу минулу гру. Це дуже важливо, що є інформація. Є інформація минулої гри з Північною Македонією, тому інформації багато. Ми дали цю, надали цю інформацію гравцям, та я впевнений, вони готові, і це буде інша гра. Я впевнений, завтра буде дуже велика підтримка тут у Німеччині. Я впевнений, що буде повний стадіон, та він буде підтримувати наших гравців. І, як ви казали, tomorrow, tomorrow. <laughs> Завтра треба тільки перемога, і враховуючи цього, ми будемо строїти нашу гру.
Станіславович, Україні потрібна перемога, Італії, як відомо, нічия. І на вашу думку, як це може вплинути на перебіг подій? І таке подвійне питання, чи розглядали, що Італія може віддати ініціативу і, власне, діяти на контратаках? Дякую.
Ну, ми розглядали багато тактик зі сторони, з нашої сторони, але як буде грати Італія, я вважаю, Італії дуже корисні гравці, які можуть грати і від оборони, і на атаку. Це дуже інтенсивна команда. Навіть вони грали два дні тому, але в Італії завжди є декілька складів, тому ми повинні бути готові к дуже інтенсивної гри. А завтра ми вирішимо, ми вирішили вже, а завтра надамо гравцям інформацію, як ми будемо грати.
І про те, що Україні потрібна перемога, а Італії нічия, як це, на вашу думку, може вплинути на гру?
То я впевнений, що ніяк. Я не, не вважаю, що Італія завтра вийде та буде грати на нічию. Це, це не та команда, яка закроється ззаді та буде грати на нічию. Не той тренер.
I think you said it already, but uh, I would like to know um, how big do you see the chances to qualify for the Euro, and what is your general approach for the game tomorrow, for this decisive, decisive game, please?
Скоріше за все, раніше вам ставили це питання. Але наскільки великими ви вважаєте шанси вашої збірної кваліфікуватися на Євро? І який ваш підхід до майбутнього матчу? Чи бачу я шанси у майбутньому матчі?
Do I see the chances for
The, the general approach, and you think how, how big you think you are, uh, the chances are to, to qualify?
Наскільки великими ви вважаєте шанси вашої команди? Шанси на те, що збірна України зможе кваліфікуватись? Я вважаю, що в нас є шанси, дуже гарні шанси.
I think we have a chance, we have a good chance, especially this game is different than game in San Siro, because tomorrow we have our supporters here.
Ця гра буде сильно відрізнятись від тієї, що була на Сан-Сіро.
Full stadium will be supporting, nearly full stadium will be supporting us.
На цьому стадіоні буде дуже багато наших вболівальників, які будуть нас підтримувати.
I remember our game here in Germany when we played in Bremen.
Ми вже грали в Німеччині, в нас був матч в Бремені, і підтримка була дуже сильною.
It was big support from Ukrainians, and I'm sure tomorrow will be the same atmosphere. And it will, I'm sure it will change minds of the players, because when you come in for full stadium of San Siro and full stadium with the our flags, I think it's gonna be different, and it Gives more
Я очікую таку саму атмосферу. Я впевнений, що це змінить думки гравців. Сан-Сіро був заповнений італійськими вболівальниками. А тут буде цілий стадіон наших прапорів.
Це надасть додаткову мотивацію гравцям.
motivation for the players, and I believe we have a good chance.
Я впевнений, що в нас є гарні шанси.
And only I always telling for the players, don't need to afraid to lose the game.
Я завжди кажу гравцям, не потрібно боятися програти.
Very afraid, very important to afraid to not do enough to win the game.
Важливо боятися зробити недостатньо для перемоги.
And tomorrow we have to show our strength and do our best.
Завтра ми будемо намагатися показати нашу силу і зіграти якнайкраще.
Щодо попереднього матчу в Легії проти Легії у Гданську. Розкажіть, будь ласка, чи задоволені ви тим, як пройшов цей матч? Розкажіть, взагалі, наскільки цей матч, можливо, завадив підготовці до Італії, чи всі футболісти після, після гри цієї здорові? І також питання, чому ця гра відбувалася за закритими дверима?
Ну, це зрозуміло, чому за закритими дверима, тому що це товариська гра, то ми грали не з національною збірною, а з командою. І ця гра була не безпосередньо підготовка до гри з Італією. І, до речі, ця гра була запланована нами. Ми не дуже згодні були грати сімнадцятого за два дні до, до офіціальної гри. Тому ця, була в наш, ця гра була в нашому плані, і я вважаю, що це була дуже корисна гра. Дуже важливо, що ніхто не не отримав пошкодження, і сьогодні в тренувальні беруть участь усі, усі гравці. Тому це дуже корисна гра для нас перед, перед грою з Італією.
Зараз, е, ну, минулі вихідні ми бачили, що наші топ-гравці е, у дуже хорошій формі у топ-лігах Європи. Чи відчувається в тому зборі щось, можливо, якийсь додатковий е, оптимальний е, відчу- відчуття е, в команді, якийсь дуже більш такий позитив е, м- між це, що було раніше?
Давай я начну, Тарас, потім ти. Ну, я взагалі я не так давно працюю зі збірною України, я бачу атмосферу в команді, мені дуже подобається атмосфера, не, не вважаючи на те, на те, як гравці грають за свої клуби, приїжджають сюди. Це зовсім інше завдання, зовсім інша відповідальність перед нашою країною, перед нашими людьми. Тому е, я не можу казати, як атмосфера змінилась після цього. Це, я впевнений, що ці голи, ці гарні ігри, наприклад, Шахтаря, коли вони обіграли Барселону, це надасть впевненість гравцям перед грою з Італією. І я впевнений, що ці ігри, ці матчі на цьому рівні, вони дуже сильно додають впевненості гравцям на ігри національної збірної.